Привіт, це мій третій а, відосик на Ютубі. І я взагалі так не говорю відосик. Мій третій влог, мій третій блог. І сьогодні ми говоритимемо про те, на якому етапі розвитку вашого бізнесу, бренду, особистого бренду вам потрібен архетип і чим він взагалі потрібен. Тема цікава, провокативна, тема про гроші, тема про стратегії. Тому я не знаю, де ти зараз дивишся це відео, ем, але давай бути чесними. Десь може тригернути, будь готовий, готова записати собі в нотатки, а що ти сьогодні зрозумів для себе і які маленькі дії ти можеш зробити вже для своєї стратегії, виходячи з всієї тієї інформації, яку ти почуєш за ці п'ятнадцять чи дванадцять хвилин. Поїхали! Отже, поділимо всіх на декілька таборів. Є люди, які думають, що архетип бренду круто спрацьовує тільки на початку, коли ми визначаємо, як ми будемо ліпити цей бренд, дизайн, позиціонування. Через архетипи круто знайти унікальність, і можна це все відкласти в стіл, сформувати свою унікальність, цінності, далі базуватися на цих цінностях і унікальності і приймати всі наступні стратегічні рішення на всіх сесіях. Увага! Тут є одна маленька, а може й не маленька небезпека. А небезпека полягає в тому, що архетипи – це нестабільна історія. Архетипи супер залежать від контексту. І щоб пояснити вам, як саме, я хочу вас сьогодні покатати на машині часу. Боже, це звучить дуже наївно, а я взагалі начебто про структурність і не наївність тут, але поїхала. Беремо архетип коханця. От ви мене зараз бачите, власне, в цьому архетипі. Весь екран, все візуальне полотно наповнено саме цим архетипом. Тут є така повітря скло, тут прозорість і відповідні кольори, текстури, ви чуєте мій рівномірний голос, посил, бачите контактну жестикуляцію, м'якість світла, перепади і м'який, в міру насичений задній фон. Кохан... У коханця є основне бажання. Називайте це лавер, називайте це естет, називайте як хочете цей архетип. Бажано, звичайно, щоб однаково називали. Про це, до речі, подивіться в попередньому відео про назви архетипів і як вони еволюціонували до нас.
Так от, у коханця є одне основне бажання за Юнгом. Це не я придумала, це не моя авторська <laughs> методика. І воно полягає у відносинах. Коханець завжди хоче відносин. І якщо ми з вами е, тепер ввімкнемо картинку, вимкнемо картинку цього відео, і я попрошу вас не дивитися на мене, а перемістити мій архетип коханця з дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте кудись прям далеко, там, де правителі ходять в білих простинях. Тоді як виглядає людина з бажанням відносин там? Намалюйте щось собі зараз в уяві. Намалювали? Їдемо далі. Їдемо в середньовіччя. А як там виглядає бажання відносин? Як воно виглядає? Яка ця людина, чим він займається, вона чим займається? Вона виглядає, і контекст у неї вже інший. А як виглядає на початку двохтисячних? Людина, яка хоче відносин, в якої бажання буде відносини. А як виглядає в дві тисячі десятому? І як виглядає це зараз? І от саме для того, щоб розуміти, а як виглядає ось той ваш архетип, який ви заклали в основу унікальності бренду, в дві тисячі двадцять п'ятому, двадцять восьмому, тридцятому, сорок п'ятому, вам постійно прийдеться сідати на цей потяг часу бажань і розуміти, в який контекст, в яку національність, на який ринок ви виходите, з яким продуктом ви виходите. Чи він ще досі там, чи він ще досі закриває ті самі потреби, вирішує ті самі задачі своєму клієнту. Чи він ще досі в ринку відносин? А який ринок відносин? А чого вже від вас хочуть? І якими вас малюють, коли ви в ринку відносин? Чи ви досі ходите в білій простині в двадцять п'ятому році і, привідкриваючи ніжку, натякаєте на те, що ви коханець? Чи це вже трошки крінж? Я думаю, зараз вам було про що подумати. Ось це небезпека, коли ви взяли архетип на початку і більш ніколи до нього не повертаєтеся. Ви взяли з нього, ну, реально саме класне, те, що може вирішити або один, або два, або три архетипи, які ви міксуєте в свою основу. Він вам вирішує це питання, а як я буду відрізнятися від інших, так? А як я буду комунікувати, а як я буду виглядати. Але це рішення, воно не настільки довго тривале, особливо в стисненому часі, який ми всі проживаємо зараз. Другий варіант використання архетипу. Звичайно, це буде просто розширена версія першого. Ми беремо архетип, На початку, але вписуємо його до себе в брендбук. От зараз неважливо, наскільки ви великий бренд чи бізнес, що ви виготовляєте, ви послуги, чи ви продукти, чи ви якась бі ту бі історія. Взагалі неважливо, це всім потрібно. Якщо ви просто людина, яка веде Інстаграм і щось там продає або збирає свій соціальний капітал для майбутньої стратегії, все рівно це вас стосується. Без цього нікуди. І ось тут ви маєте внести це в свій брендбук і разом із тим, як переглядаєте шрифти, картинки, а які креативи, які фотосесії, в які соціальні площини ми заходимо, які рекламні кампанії, які колаби запускаємо, переглядати і свій архетип. Якщо ви викинули його із контексту і забираєте в контекст тільки унікальність, ви викидуєте можливість впливати на колективне підсвідоме. Це зараз не було складне якесь слово, і не треба переживати. Колективне підсвідоме – це так, як ми з вами заходимо в магазин і вибираємо продукти в свій холодильник. До речі, треба зняти вам такий ютубчик, де я відкриваю свій холодильник і показую, як я по архетипу, виявляється, <laughs> обираю собі продукти в магазині. Ви така сама людина. І ви, і по вашому холодильнику я теж можу сказати, в якому ви архетипі, крім вашого там одягу і зовнішнього вигляду. І от коли ми з вами йдемо по магазину, ми вже на щось орієнтуємося. Я, наприклад, як творець, у мене спрацьовується десь красивенька, якийсь дизайн упаковки, я буду, правда, буду читати. Вже далі там я буду дивитись, якщо окей, у неї склад, там оця екологічність, воно все далі включиться. Але колективне, е, колективна свідомість на мене спрацює на мене і ще одну дванадцяту таких же творців, як я, саме через це. Тобто це такий вхід в ринок, да? Вхід, у мене відбудеться вхід в воронку. А далі вже я буду спиратися на продукт, чи він мені треба, чи не треба, і наскільки він закриває мою потребу. Тому, і це називається маркетинг, а не sales. Тому ось ця частина переосмислення колективного підсвідомого в контексті реальних подій, території, а що таке відносини для ринку Польщі, а що таке відносини, це далі, якщо ми залишаємося в коханці, для ринку України зараз. Якщо ми говоримо про ринок України, то я би навіть ділила на ринок Києва і ринок інших територій, да, що там зараз таке для людей відносини, а що таке відносини для ринку Америки. А ну, бажання цих відносин, люди, які бажають цих відносин, які вони, що вони роблять, чим займаються, де гуляють. Я би кожен рік переглядала свою стратегію в залежності від цього контексту. Або кожен рік, або на кожному етапі розвитку продукту або послуги.
Отак. Що зазвичай відбувається? Дві помилки, відповідно, є від, до цих рівнів застосування архетипів. Перша помилка, я вже вам її проговорила, це коли ми взяли архетип, поюзали його, класно створили логотипчик, кольори, поїхали далі і забули про той архетип. Або ще гірше, навидумували собі самі архетипи з цих мільйонів статей. Ну це от я і мої колеги в цьому винуваті, що ви не знаєте, що є просто дванадцять, не треба видумувати нічого іншого, бо в людини є, всіх людей можна групувати за цими дванадцятьма бажаннями, і цього достатньо. Нам же завжди хочеться бути особливими. І друга помилка – це коли ми на початку не брали архетип, зараз ми щось робимо і намагаємося штучно натягнути на себе як експерта, як особистий бренд, на свій бізнес як бренд, штучно натягнути архетип, в якому типу нам зручно, і вірити в те, що це спрацює. Це повна фігня. І моя практика в ці пару років, мої десять років роботи в ес ем ем і п'ять років бренд-директорства в стоматологічній клініці, самі топові в Україні, говорять мені ясно цифрами і статистикою про те, що так не спрацює. Будь-який бізнес, будь-який, починається з природи людини, з його бажання. Пішли, сходимо в Nike. Як починався бізнес Nike із бажання? Це були два хлопці молоді. Один із них був спортсменом, один бізнесменом, які з багажника в Америці почали продавати асікси. І коли я підходжу до цих хлопців і запитую них, яке ваше бажання, то це загальновідома історія, що вони тоді бажали. Вони мріяли і бажали, щоб такі кросівки були в Америці, щоб створити американські зручні кросівки для бігу. Ось так звучало їх бажання. І в, і на основі цього бажання побудувався бренд, бренд Nike, оцих двох хлопців. Звісно, зараз зручно це все повикреслювати, взяти Nike, підняти, як роблять це там аналітики і маркетологи, оцінити, як там спрацювало це лого, як то, як все. Умовно, як я роблю на розборах для вас в інстаграмчику, приходьте, до речі, в гості, там у мене є розбори брендів. І сказати, що от у них вдалося, бо... Але ми забуваємо, про що ми мріємо і чого ми бажаємо на старті. І якщо ми забули, про що ми мріяли і бажали, і прийшли через три, п'ять, десять років існування бізнесу і такі, ну все, давайте натягуємо на себе архетип, і нарешті ми повірили, що він працює, це не спрацює. Натягнути не спрацює. Я поверну вас в точку нуль.
Без цього ніяк. І попрошу вас згадати, про що ви мріяли і про що ви бажали. Бо тільки з вашої природи народжується колективне підсвідоме. Колективне підсвідоме – це справа нас всіх, справа людей. Це величезний світовий алгоритм, якщо хочете. І неможливо на нього впливати, створюючи, натягуючи щось штучно на щось. Воно або А не працюватиме, або Б дико біситиме. Все. Ні те, ні те не робить із вас щасливих і багатих людей, брендів і бізнеси. А моя мета саме така – робити вас щасливими і багатими. Тому сьогодні ви мали закрити свій запит, свою мету, своє розуміння того, коли взагалі вам потрібен архетип. Моя щира рекомендація. На старті з точки нуль, на будь-якому етапі повернутися в точку нуль і виділити на це час. Відновити свій зв'язок з природнім своїм бажанням. Як скільки б мільйонів активів в бізнесі у вас на сьогоднішній день не було. Третє. Якщо ви свідчитесь, якщо зараз ви змінюєте діяльність, змінюєте бізнес, переосмислюєте в своєму бізнесі, будь ласка, як любить казати Федорів, не створюйте круті бренди, створюйте продукти і підживлюйте їх класними брендами. Тому що людям не потрібні красиві лого, їм потрібно закривати якісь потреби, задачі, жити і так само, як ви, бути щасливими і багатими. І архетипи, ну реально класно цьому допомагають, тому що вони круто поєднують бізнес і людей в їх спільному, колективному, несвідомому, підсвідомому, називайте як хочете. Тому повідчувайте, де ви, на якому етапі, коли це буде корисно, і обов'язково зробіть це для свого бренду. Ви відчуєте, наскільки стрімко у вас формується ось ця парасолька, скільки б е, різновидів в бізнесі у вас не було, але під парасолькою одного або двох загальних архетипів вони всі автоматично опиняються, роблять фокус, і в цьому фокусі вам дуже легше приймати будь-які рішення, не тільки вам, а і вашій творчій частині команди, це взагалі, це мої любімчики, а ще і, звісно ж, на практиці, там, де ваша, ваш організм бізнесу контактує між собою. Він розуміє, якою мовою ваш бренд, і ваш бізнес, і ваша експертиза говорить зі світом. Ну як вам? Напишіть щось в коментарях, якщо додивилися до кінця. З вами була Юля Сашина, експертка з архетипів.